Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні четверте лютого за Юліанським календарем та сімнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Ісидора Пелусіотського та мучеників Іадора, священномученика Авраамія, преподобного Миколая Сповідника, благовірного князя Георгія, преподобного Авраамія та Копрія Печенських, преподобного Кирила Новоєзерського, священномученика Мефодія, єпископа Петропавлівського, священномучеників Євстафія, Іоанна, Олександра, Сергія, Іоанна, Олександра, Миколая, Олексія, Миколая, Олексія, Олександра, Аркадія, Бориса, Михаїла, Миколая, Олексія, Андрія, Димитрія, Петра пресвітерів, преподобномучеників Серафіма, Феодосія, преподобномучениць Рафаїли, Анни, Марії, Єкатерини, мучеників Іоанна, Василія, Димитрія, Феодора і Димитрія. Познайомимось з життям преподобного Ісидора Пелусіотського. Жив він в четвертому-п'ятому столітті в місті Олександрія. Зростав у благочестивій християнськ-, благочестивому християнському середовищі. З ранніх літ він покинув світ і поселився на горі Пелусіотській, де прийняв чернецтво. Завдяки духовності, аскетизму та е, освіченості він швидко здобув авторитет, і ченці вибрали його своїм настоятелем та посвятили в сан пресвітера. Він був учнем святителя Іоанна Златоустого, якого він сподобався бачити і чути. І, наслідуючи його приклад, він також віддав все своє життя, щоб проповідувати Слово Боже. І хто б до нього не приходив, чи то бідняк, чи то вельможа, чи єпископ, чи імператор, усім він давав відповідь. Написав він близько десяти тисяч листів, але, на жаль, до нас дійшли тільки чуть більше двох тисяч. Провівши усе своє життя, слугуючи людям та проповідуючи Слово Боже, в преклонних літах він мирно відійшов до Господу. Молитвами святого преподобного Ісидора допоможи нам, Боже. Господь звертається до нас в сьогоднішньому Євангелії наступними словами.
Пильнуйте за собою. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, виговори йому, і коли покається, прости йому. І коли сім раз у день согрішить проти тебе, і сім раз на день звернеться і скаже: каюсь, прости йому. І сказали апостоли Господу: примнож в нас віру. Господь сказав: коли б ви мали віру, як зерно гірчичне, і сказали смоковниці цій: вирвись і пересадись у море, то вона послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому: іди мерщій та сідай до столу? Навпаки, чи не скаже йому: приготуй мені повечеряти та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти і пити, а потім їж і пий сам. Чи ж стане він дякувати рабо, рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте все, що вам наказувалось, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.